Мені тебе мало. Ну, так уже склалося. Мені тебе мало у цьому житті. Чи винна я в тому, що так закохалася? Чи серце почує наказ «відпусти»? Мені тебе мало в словах і у дотиках. Мені тебе мало у сні і наяву. Від тебе залежна, немов від наркотику, і тільки з тобою я дійсно живу. Мені тебе мало. І це не міняється. Мені тебе мало у кожному дні. Від думки про тебе душа прокидається і лине крізь простір назустріч тобі.